Клас.
<laughs> Тобто були горловинки такі, що можна було.
Да.
І ти, типу, розумів, що я сам, типу, не схаваю, а хоч братву підтягну, да?
Ну, там не братва була, там по факту всі професіонали.
Бля, ну прикольно. Просто я думав, що насправді ділитись от темками в арбітражі — це моветон, то що, ну.
Так ком'юніті — це пушка, для чого бути одному?
Ну, типа, сьогодні ти поділишся, завтра з тобою, да, поділяться.
Да, і ти можеш з ними обсудити якусь тему, я не знаю, про політику посратись, поспорити, говном покидатись одне в одного.
Чекай, ну от Пур — це вже спустя рік після того, як ти зробив 300к, да, був?
Да, в мене.
А от що було перед цим? 22 рік. Всіх було все хуйово. Ну, реально, все реально херово, все падало.
Так Пур був в 22-му році чи в 21-му, під кінець десь.
Чекай, Пур, ми який? Про Hyperliquid Пур говоримо?
Ні-ні, Пур, монета, на Binance.
Подожди, ні, значить.
Вулкан.
А я говорю про Пур мемкоін Hyperliquid в 23 рік тому, який вони випустили.
Блядь. Поняв.
Значить, ми взагалі про різні пури говоримо.
Пур монета. Це кейс, який я пропустив. Зламали монету Пур, на Дексі пролили в мінус там 99,99% і ти міг загнати на Binance йобнуті ікси. Тобто купляєш на 2000 доларів, продаєш на 700к, на 500к. І да.
Просто на Binance депаєш.
Просто на Binance, на любу біржу.
Це та ж сама тема, на якій Коля піднявся по факту. Це типа, як там цей.
Ну, фактично так. Арбітраж на взломі.
Як цей кейс називається? Ні, Гала, от.
Гала.
Flash Loan Exploit, да, це про це.
Да. Так там немає flash loan а.
Не було, да, Flash Loan?
Flash loan — це коли ти займаєш гроші в протоколі Aave, щоб когось зафронтранити і забрати в нього гроші.
Ну да.
А тут просто dev або хакер продає всі монети, і в тебе свіча мінус 99%, і ти купляєш на Дексі, відправляєш на CEX, продаєш маркетмейкеру, який поставив ордера, або люди, які відкупаються на CEX.
Ну, вони просто не знають моментів, в них лімітки виставлені.
Да. Або вони просто белівери. Гої.
І що на Пурі вийшло зробити?
В мене нічого не вийшло. Це кейс, який я упустив.
Ти знаєш.
Хороші мої знайомі піднімали по 300-400 тисяч, і один фрукт 1,5 мільйона заробив на цьому.
Фрукт.
Да.
А що фрукт?
Ну, бо фрукт, ну, блядь. Я біжу до хати, а хтось підняв, ну, фрукт.
Ну, він фрукт, по факту.
Ну, красавчик. Ну, він виграв.
Ні, та я поняв, поняв. Бля, просто забавно.
Сидів вдома, поки я гуляв десь.
І він, типу, там на штукар відкупив, умовно.
Ну, не на штукар, там на тисяч 20-30 відправив на бітру. Прийшов депозит, він продав і тебе 1,5 мільйона.
Окей. Коли б